Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною провести прості, але дуже цікаві досліди і експерименти. А з чим же ми сьогодні будемо з вами експериментувати? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Мене льють, мене п'ють, всім потрібна я. Хто я така? Так, звичайно, це вода. Вода – найчарівніша речовина, яка існує на планеті, найцінніший скарб в природі. Вона не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. Може бути рідкою, твердою і газоподібною. Без води не існуватиме не один живий організм. Зараз за допомогою досліда я вам покажу, як в природі розквітають квіти. Для досліду нам потрібно звичайний кольоровий папір, ножиці, простий олівець і ємність з водою. На кольоровому папері ми малюємо з вами квітку, потім вирізаємо її. А наступне нам потрібно кожну пелюсточку скласти до серединки квіточки. Ось так згибаємо кожну пелюсточку до серединочки. І ось у нас з вами вийшов такий бутон. Я вже приготувала багато бутонів, і зараз ми з вами будемо їх опускати на воду. Наші квіточки закриті, але під час пробудження вони починають розпускатися. Подивіться, як вони розпускаються. В чому секрет? А ось в чому. Папір втягує в себе воду, і пелюстки виправляються в місцях згинів, і паперові пуп'янки розквітають. Часто ми спостерігали, як лопається повітряна кулька. А чи знаєте ви, що коли налити в неї води і зав'язати, то кулька не лопне, якщо піднести її до запаленої свічки, тим місцем, де знаходиться вода. Вода має високу теплопровідність, тому коли кулька нагрівається, вода перебирає все тепло на себе, а кулька залишається цілою і неушкодженою. Цікаво, а чи можливо зробити так, щоб з дірявого пакета не витікала вода? Давайте спробуємо разом з вами. Для цього нам потрібно пакет поліетиленовий з водою, гостро заточені олівці і ємність для підстраховки. Тепер починаємо втикати олівці у гострим кінцем у пакет з водою.
Дірявий пакет зберігає воду всередині так само, як і цілий. Секрет у тому, що гострий кінець олівця майже не випускає воду з пакету. І отвір зразу закривається, як пробкою. Ви гадаєте, чи можливо перевернути повну склянку з водою так, щоб не розлити її? Давайте зараз з вами спробуємо. Для цього нам потрібна склянка, вода, квадрат звичайного картону і ємність для підстраховки. Наливаємо воду у склянку, беремо квадрат, накриваємо. Вода не виливається з перевернутої склянки. А знаєте чому? Тому що листок картону не дає доступ повітрю. А коли листок розкисне, повітря пройде скрізь картон і вода вильється. Дякую всім, що сьогодні разом зі мною ви експериментували, досліджували, пізнавали світ речей, взаємозв'язок між ними. Сподіваюсь, вам сьогодні було зі мною весело та цікаво. Мої досліди вам сподобалися. Дякую всім, до побачення!